Десять квадрокоптерів придбали для наших військових в межах Бурштинської міської програми підтримки Збройних сил України. Вартість закупівлі склала два мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень.
Ви бачите, чергова покупка Бурштинської міської ради для Зе Ес У партії дронів. Партія цих дронів непроста. Ви бачите ці мавіки. Це мавіки з нічним баченням. Мавік три Т, якщо не помиляюсь, його маркіровка. Е, вони понад двісті тисяч один коштує. Дуже потрібні. Ця річ сьогодні вкрай необхідна, тому що вночі можна робити таку роботу, яку вдень не можна зробити. Ми маємо десять штук. Це одна з партій. Працюємо і надалі і будемо все робити для того, щоб постачати наших хлопців всім необхідним, для того, щоб їм було зручно. І все зробимо для того, щоб якомога більше нищити ворога, завдати йому шкоди, щоб він нарешті пішов з нашої землі.
Однією з ключових переваг придбаних квадрокоптерів є наявність тепловізійної камери, яка дає змогу бачити теплове випромінювання об'єктів. Це робить апарат особливо корисним для завдань, пов'язаних із виявленням теплових витоків, пошуком людей в умовах низької видимості. Чи не щодня, як розповідає начальник відділу з надзвичайних ситуацій цивільного захисту Бурштинської міської ради Роман Гудзь, отримують запити від військових частин про закупівлю саме дронів.
Щодо подальших запитів, то зараз велика кількість все ж таки якраз спрямована запитів на придбання квадрокоптерів типу Mavic три T, тому що все ж таки, от як я вже швидше повторювався, є особливість його у тепловізорі, і це, це дуже-дуже, скажімо так, допомагає нашим військовим. Також зараз велика кількість запитів є ще і по ребах. По ребах зараз ведеться робота, вже було дещо придбано, але також ще плануємо дещо і придбати по ребах.
Окрім дронів, також було придбано ескаватор, старлінки, РЕБ, лафету, зарядні станції, обладнання для ремонту авто, військову амуніцію. А ще вдалося придбати авто підвищеної прохідності.
Перед цією партією ми закупили автомобіль. Петро Турконяк отримував, це також наш військовий, наш виход із нашого міста Бурштин. Автомобіль з повним приводом, також дуже потрібний для них. Чому? Тому що попередній автомобіль, який вони мали, яким користувались, був розбитий, на жаль, але хлопці не постраждали, але автомобіль треба було обновити. І ми це успішно зробили. Дякую всім причетним до, до, до збору коштів на автомобіль. Це і Бурштинська міська рада, це і відділ освіти, це і Бурштинська лікарня. Одноденний заробіток було переведено на покупку цього автомобіля. Всім щиро дякую.
Військовослужбовець Бурштинської громади Петро Турконяк прислав відео з переданого авто, в якому уже виконують бойові завдання в підрозділі гвардії наступу «Спартан» на Запорізькому напрямку.
Шановні друзі, висловлюємо вдячність меру міста Бурштина Андрієшину Василю за те, що посприяв придбанні цього авто для нашого підрозділу. Також дякуємо усім, хто віддав свій одноденний заробіток на цю автівку. Люблю вас, цілую, до зустрічі!
Загалом за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року для підтримки Збройних сил України з міського бюджету Бурштина виділено близько шести з половиною мільйонів гривень та ще майже два мільйони гривень для соціальної підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».